Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 21 січня, 331 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. В Одеській області знову на узбережжя винесло російську міну, цього разу під пірс. Люди там проходили, побачили, визвали саперів та сапери міну підірвали. А ще вчора в Одесі розібрали новорічну ялинку, як то кажуть, до наступного нового року. А так в Одесі все добре. В сусідньому місті Герою Миколаєві теж все добре. В Миколаївській області обстріли продовжуються в Очакові, де росіяни обстрілюють місто. А ще в Миколаївській області вчора наші хлопці збили російський розвідувальний дрон, який летів кудись в сторону Одеської області. Ну добре, що збили. Менше інформації для росіян. І, на жаль, обстріли продовжуються кожен день у звільненому від російських нацистів Херсоні. Загиблих за минулу добу немає, але є травмовані. Російські нацисти тупо гатять по багатоповерхівкам. З'явились фотки з Херсону. Снаряд прямо залетів в вікно багатоповерхівки. А ще у Херсонській області вчора двоє людей підірвались на мінах чи на невибухнувших снарядах. Причому один з цих людей підліток. Ще будемо довго розміновувати Україну, але спочатку треба вигнати росіян.